Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Так, хочу подякувати вам за лайки, коментарі. І знайшов один коментар. Людина просить: зніми про розвал е, коліс на мототракторі. Знаєш, дивіться, це старий дідовський метод. Е, ще раніше на машинах так роблять. І я зробив на мототракторі. Знаєш, дивіться, взяв ось таку достку. Так, бачите, щоб воно притулювалося до колеса. О, тут дивіться так само, рівно. До колеса. Так. Так, поклав, ось така в мене рейка є. Також, щоб воно притулювалося до колеса. Бачите, і переднє колесо так само. О, потім взяв мотузку, е, прикріпив ось тут до шланги. О. Потім, бачите, притулюється нитка тут. І до бампера вчепив. Коротше, щоб ось така, дивіться, була у нас схема. Тут кругом все до колеса притулюється. І виходить, як вичистити. Ну, я подивився перша в інтернеті, як роблять. Дядя Костя канал. Отут він має бути, говорить, що два градуси. Якщо, коротше, в нас ось ця достка чеплена, це вона дає тих два градуси. Ось ця достка. Якщо ми е, налаштовуємо, як саме перше, з чого почати. Коротше, якщо цю сторону, та що ось справа. О, бачите. Починаємо із оцеї е, тяги рульової, е, що біля рульової колонки. Так, оце нею перша, перша регулюємо, щоб в нас вийшло, якщо в когось збито, треба, щоб колеса, ось дивіться, як стояли. Виходить низом, низ колеса, він повинен ось так. Виходить трошки на косину, ось так, типа, стояти. О, бо якщо вони будуть лежати, у вас при движенні виходить буде, ну як ви рушаєте, наоборот, колеса будуть тікати всередину. Це не є добре, бо буде їсти резину. О. І при поворотах буде не дуже добре. О. Якщо буде резин, ну, резину їсти, буває, що так, е, що буде кидати як, передком трактора. Ви його постійно будете ловити по, по дорозі. Байдуже, що це рівна буде дорога, чи як там, чи в огороді буде дуже тяжко повертати руля.
Так, мені говорили, я вам говорю. Ну, можливо, ви вже бачили це відео. О, е, хто як робить. Ну, мій метод такий. У мене ось дивіться, резина оця вже стоїть е, близько два з половиною роки. І навіть дивіться, бачите, скат цілий, все як треба. О. Так що, так само дивіться, якщо взяти праву сторону, ну, таким же ж методом, як і ту сторону робимо, то вже потрібно ось цею тягою. Ця, що поперечка йде. Оце нею вже потрібно ось цю, виходить, ліву вже сторону регулювати. Щоб у вас було однаково на що тут ця сторона і що та сторона друга. Точніше, прав... ліва вже що була. О, так що якось так. О. Е, що сказати по резині чи китайська? Оце виходить виставляв перша на китайську таким же самим методом. І поставив оцю, що Славути йде сто п'ятдесят п'ять сімдесят ер тринадцять. Е, так само виставляв. Ну, вже перевіряв під другу резину по-другому. Можливо, і ви десь, ну, чи замінювати буде, чи як, то так само треба по-другому виставляти. О. Так що давайте ще ось так покажу. Бачите. Звісно, камера не сильно фокусує, що вам зняти, що воно йде рівно по... Оце виходить градус. Бачите, ви по задньому і по передньому колесі. Кажу, що потрібно, щоб було ось тут. Оце щоб повинно бути, щоб два градуси було. Потім будуть колеса у вас стояти, так як оце в мене, що низом всередину. Ви як будете потім рушати, е, якщо ви правильно так настроїте, як я говорю, то у вас повинні колеса стати рівно в дорозі. І у вас вже не буде трактора кидати ні вправо, ні вліво по дорозі. Він буде, е, як саме правильно вичислити і як узнати, як воно буде, щоб правильно було. Ви як їдете ось трактором, ви на рівній дорозі пускаєте руля, і трактор повинен ні вправо не бігти, ні вліво. Він має держати рівно сам, як по навігатору, як говориться. Я ось як фрезерую, я ось як виставив його в городі, навіть по гораному, він в мене йде рівно. Його ні вправо не кидає, ні вліво, він як по навігації йде. Так що, якось так. Е, по, по топлівній форсунці буде е, ще відео. О. Е, люди трошки посовітували, дякуючи також Техноворонові, е, Романові, YouTube канал. О. Потім ще буду знімати, бо деякі є ще питання.
Ну, по тязі він зразу кажу. Трактор після ремонту тяга є. Він не душиться, е, тягне непогано. Ще в фрезеровці не провірав, ну, під гору із прицепом нема питань. Е, навіть і на повишених із грузом е, тягне. Бо раніше там, де йшов вже пониженими, то зараз, в принципі, непогано. Він повишеними навіть тягне, там, де ну, не йшов, наприклад, е, третьою пониженою. Так що якось так. Е, а те, що кидає коричневим димом, то то буде друге відео. Дякую всім за перегляд, до побачення.